За Майдан повністю влади Литви в той час і підтримку литовського народу. І навіть везу, покажу вам, вдячний, дивіться, це везу і книжку їм подарунок. Майдан, Революція Гідності. Весь фотолітопис. Весь фотолітопис тої допомоги, яку дали. Разом з тим ми маємо їм подарунки, книжки двадцять п'ять років незалежності, відновлення нашої української держави.
А скажіть, а ви летите по біометриці, я так зрозумів?
У біометриці.
Всі свої дипломатичні службові паспорти ви залишили вдома?
Не вдома, вони на роботі. Раз. А друге, біометрика, яку зробили, я не думав, що вона ще краще внутрішньо, збалансованіше для настрою, як службовим, якими ми користувалися.
А довго чекали, поки вам робили біометрику?
Я думаю, біля чотирьох тижнів. Але це було, але це було півроку назад.
Угу.
Закінчились візи, всі, які я мав у Європу, і вирішив тоді зробити новий паспорт. І мені здається, це правильний хід.